Отже, давайте пригадаємо, що на каналі Bihus.Info вийшла друга частина розслідування про вже колишнього начальника столичної підземки Віктора Брагінського. І за даними журналістів, родина Брагінського здобула чималих статків за час його керівництва у метрополітені. Адже за останні десять років майже усі контракти із закупівель укладалися лише із фірмами, що пов'язані з його оточенням. Тож у відео журналісти розповіли, як родина, родина бухгалтерка, зокрема Брагінських, вигравала мільйонні тендери та ухилялася від сплати податків. Ну а також розслідувачі вже й встановили, що десятки мільйонів гривень йшли до фірми, власником якої є бізнес-партнер Брагінського, та до балерини, яка отримала півтори мільярда гривень від метрополітену і виявилася тещою цього самого бізнес-партнера. Ну і ось на продовження розслідування закономірно відреагував і столичний очільник Віталій Кличко. У соцмережах він звернувся до журналістів Bihus.Info з проханням передати інформацію щодо фактів, оприлюднених у розслідуванні правоохоронним та антикорупційним органам. Ну а також наголосив, що правоохоронці оперативно відкрили свої розслідування щодо фактів, оприлюднених журналістами-розслідувачами.